Всім привіт! Мене звати Аня, ви знаходитесь на каналі Р С – не вирок. Ставте подобайки, поширюйте та ви знаєте, що робити. Вітаю усіх з дві тисячі двадцять третім роком. Ну, що ж, бажаю нам всім здоров'я і тримаємося. Сьогодні ми поговоримо відверто про таку штуку, яка стосується реально кожного. Це невизначеність. Ми зараз живемо у світі невизначеності, тому ем, я дуже сподіваюся, що ці рекомендації, все, що ми сьогодні з вами проговоримо, а, ну, буде корисним просто для всіх. Погнали! Як впоратися з невизначеністю? Перше, залишайтеся тут і зараз. У мене, до речі, є така мантра. Тут і зараз в мене все добре, я та всі мої рідні знаходяться у безпеці, в теплі та здоров'ї, ситі і все окей. Ну, от якось так. Це дуже допомагає, ну, першочергово мені налаштуватися на те, що стоп, тут і зараз все окей. І з цим можна працювати. Що таке взагалі тут і зараз? Очевидно, що найбільше невизначеності живе саме у майбутньому. Про планування та підготовку ми також поговоримо, але важливо залишатися саме там, де ви є зараз, не забувати про радощі і турботи сьогодення. Ну, це правда, тому треба налаштовуватися. Якщо не виходить планувати на рік вперед, плануйте на тиждень, це все ще план. Взагалі, я вам дуже теж раджу із спортивної моєї практики метод планування, коли у вас є календарне планування, тобто порічне, помісячне, потижневе і поденне. Це досить допомагає впоратися з всім трешем, що є в вашій голові. Так ось, ваше сьогодення та найближче майбутнє теж заслуговують на увагу, а концентрація на них знизить рівень тривоги та покращить якість життя. Ну, це правда. Далі. Зупиняйте румінацію. А, значить, що таке румінація? Румінація – це думки, котрі в нас по колу нав'язливо, ми думаємо, їх думаємо, ми не можемо їсти, ми не можемо спати, бо ми це думаємо, думаємо, думаємо. А нескінченне ходіння по колу тривожних думок спокусливо для психіки, адже вона так готується до реальної небезпеки. Рано чи пізно ми перестаємо реально готуватися, а лише підвищуємо, підвищуємо рівень власної тривоги. Ну, так воно і є, і ці тривожні думки, вони досить схожі на панічну атаку. Панічна атака не несе загрози здоров'ю. Тобто ви не можете від неї вмерти, але це така важка штука. І те саме з тривожними думками. Ви не можете померти, якщо ви будете цілодобово думати про якусь бананову кожуру, але ця бананова кожуру так нормально психіку попортить, тому не треба так. Намагайтесь виписувати і структурувати свої думки, знаходити для них міні-рішення та втіху, вести щоденник емоцій загалом. Можна робити картки нагадування з відповідями на тривоги, що повертаються.
Досить дієвий метод, також можна собі завантажити будь-який щоденничок на телефон і просто туди щось виписувати, якщо себе змусити хоч трішки його повести, вже буде легше. Це інфа стопудово. Робіть акцент на рутині. Структура – це протилежний полюс невизначеності. Навіть якщо ви не можете зробити глобальні процеси передбачуваними та зрозумілими, ви завжди можете внести структуру у своє повсякденне життя. Це чіткіший розклад дня, ритуали та традиції, лікувальні вправи та покращення роботи тіла та психічного стану. Складайте плани навіть для найпростіших процесів, розбивайте їх на малі та зрозумілі кроки. Зрозумілий та передбачуваний режим створюють опору у тривожній повсякденності. А, так, а щодо рутини, це дуже дієва стратегія, коли, ну, наприклад, ви коли прокидаєтеся, у вас там, ну, наприклад, як в мене є п'ятихвилинка, коли ви сидите на краєчку кроваті та дивитеся на носок. Ось от таких от маленьких традицій у вас повинно бути дуже багато, котрі ви можете у своєму повсякденному житті виконувати. Тобто, наприклад, ну, ще один, от ще один приклад, там, коли я чищу зуби, я в голові наспівую пісеньку зі старої реклами Лакалут. Ну, якось так. І от такі, от такі маленькі речі, вони реально мізки рятують. Нагадуйте собі про свою силу. Ми звикли концентруватись на негативі. Це ще одна спроба підготуватися до небезпеки. Та побічним ефектом стає втрата надії, оптимізму, що погіршує наш стан. А якою б важкою не була ситуація у нас, ми все ще маємо чимало ресурсів, сил та можливостей. Нагадуйте собі про це, що ви все контролюєте, особливо у вашій внутрішній, внутрішній реальності. Перераховуйте свої сильні сторони та ресурси, згадуйте добрі моменти у своєму житті, за які ви відчуваєте подяку. Ну і не дивіться новини і не читайте Київінфо, чесне слово. Ну, це просто, це просто моя вам порада і велике прохання. Зжальтеся над власними нервами. Не читайте телеграм-канали, не дивіться новини, раз на тиждень щось там подивіться, якогось Стерненка порадійте за нашу, нашу недостатню русофобію чи щось таке, і все. І займайтеся своїми справами, бо ну, нереально підтримувати себе у нормальному психічному стані, коли ви постійно концентруєтеся на негативі, цей негатив аж пре іззовні. Допомагайте собі через своє тіло. Наша психіка нерозривно пов'язана із нашим тілом. Ну, логічно, бо це нервова система, це частина нашого тіла, окей. Рівень стресу і тривоги можна істотно підвищити або знизити через тіло. Що, аби допомогти собі, обмежте вживання алкоголю, кофеїну та інших стимуляторів. Тут не згодна щодо кофеїну, тому що, ну, чашка кави – це окей.
Звісно, не треба в себе вливати багато, але ну, реально чашка кави це може бути навіть вашим ритуалом, який теж вам буде дуже корисний. Погнали. Більше фізичної активності, але приємної та помірної. Ну, правильно, а ще можна до мене записатися на реабілітацію, я вам підберу вправи і навчу, я, навчу вас, як за п'ять хвилин на день себе регулювати і займатися далі своїми справами, але це таке, на правах реклами. <laughs> Так, більше свіжого повітря, стопудово, дихальні вправи, особливо у моменти гострої тривоги чи паніки, це теж до мене, можете записатися, всьому навчу, все розкажу. А планую, до речі, можливо, стрім. Подивимось. А, повноцінний сон та харчування. З харчуванням теж можу допомогти. Щодо сну, а, раджу, а, ну, а знову ж таки, не дивитися новини ввечері. А, мелатонін вас, може вам <laughs> допоможе, якщо у вас є проблеми зі сном, мені, ну, мені допомагає. Так, саме трішки. Ось. В будь-якому випадку спати треба лягати втомленим і заспокоєним. Тоді все буде окей. Адаптуйте очікування під себе. Ми не можемо бути однаково стійкими та продуктивними в усі періоди свого життя. Абсолютно природньо, що у важкі часи наша продуктивність та інше знижуються. Важливо не вимагати від себе занадто багато і не доповнювати список труднощів, що виснажує самокритичністю. Перегляньте критерії очікувань від себе, встановіть нові стандарти, концентруйтеся на збереженні, а не на примноженні. Не лайте себе за непродуктивність та зупиняйтесь лише на турботі про себе, а не на агресії та самокрити... самокритиці. Простими словами, це те, що я говорила у самому першому відео. В нас Р С, видихайте, все окей. Якщо не можете щось робити, не робіть. Можете щось зробити, ура! Ми молодці! Ну, якось так. Психогігієна. Як і тіло, психіка потребує регулярного сервісного обслуговування. Навіть прості дії можуть допомогти суттєво знизити напругу та реалізувати наслідки довгострокового стресу. Визнайте своє право на будь-які почуття, знаходьте безпечні способи їх висловити, організуйте собі підтримку, знайдіть додаткові джерела ресурсу. Не погіршуйте ситуацію, лімітуйте читання новин, фільтруйте оточення та таке інше. Приймайте рішення, виходьте зі співчуттям до себе. Це дуже правильно, так, співчувайте собі. Не жалійте себе, ну, типу, не жалійтеся, що ви такі бідні, а саме співчувайте. Вам тяжко, так, тяжко, важко, так, всім важко. Але ви у себе одні, і якщо зараз ви відчуваєте, що вам найважче за всіх людей на світі, так воно і є. Піклуйтеся про себе.
Знаходьте додатковий сенс. У світі дуже багато всього, заради чого варто не здаватися, продовжувати допомагати собі та іншим, робити зусилля заради краси, знань, ідеалів, цінностей, віри, розвитку, майбутнього, можливостей, потенціалів та багато чого іншого. Ну і рекомендую арт-терапію. От таке штука. Ну що ж, з вами була Аня. Знову ж таки, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте. Я відповідаю на кожен коментар і взагалі займатися цим проєктом – це, ну, напевно, один із моїх способів зараз впоратися з невизначеністю. Тому залишаємося на зв'язку і тримаємося. Все буде Україна. Пам'ятайте, ми теж незламні.